Вітаю, друзі, на каналі. Всім привіт. Обіцяв вам зробити огляд спідометра з Aliexpress, який я купив. Отак виглядає сам спідометр. Обов'язково я хотів стрілочний. Ну і тут ще додатково є тахометр. Є контрольні лампи поворотів і дальнього світла. На картинці виглядав він досить класно. По діаметру він має вісімдесят п'ять, тому я його і вибрав для іжа, тому що стандартний іжовський, отут в мене така не дуже, не дуже гарна кришка, ну, тим не менше. По стандарту іжовський спідометр, він десь також має, по-моєму, вісімдесят сім тут отвір. Тобто оцей спідометр туди має стати без проблем. Ну, є один нюанс, е, оцей, значить, бурт, він трошки більший, ніж мені здавалось. І якщо його ставити так, як я думав з самого початку, ну, виглядає трошки якось колхозно. Якби тут ще стояв якийсь прибор, там тахометр, ну, в принципі, воно було би гармонійно. А так, ну, трошки не комільфо. Мені так не подобається. Очевидно, ставити я буду його з внутрішньої сторони, от якось отак. А якщо отак, то дуже навіть супер. Тому це перше. Друге, йде в комплекті з такою гайкою. Гайка йде по різьбі, тобто для кріплення самого. Е, найзручніше кріпити його на панелі. Це універсальний спідометр. Він підходить до різної техніки, як декларує продавець. От. І кріпиться дуже просто. Тобто є отвір, вставляєш в отвір, кріпиш гайкою і розпіновуєш собі е, дроти. В ком-, в комплекті йде джі пі ес-антена.
От, вона ставиться сюди, тут є така кнопочка. Зараз ми подивимося, для чого вона. Ну і, відповідно, купа дротів, з якими можна розібратись, слідкуючи за моїм каналом або дивлячись за інструкцією. Тобто спідометр працює від дев'яти до тридцяти двох вольта е, постійної напруги, тобто будь-який акумулятор постійний від дев'яти до тридцяти двох вольта в діапазоні може заживити даний спідометр, і він повинен гарно працювати. Зараз я би хотів показати вам, е, включити спідометр, щоб ви бачили, як він включається. Далі якісь режими показати. Ну і в подальшому ми будемо е, пробувати роботу спідометра наяву, тобто наскільки спідометр точно показує, ну і відповідно перевіримо сам тахометр. Тому давайте зараз я підключу і покажу вам. І так, друзі, я під'єднав наш е, спідометр. Як бачимо, чорний мінус, червоний плюс. Спідометр засвітився, е, шукає е, даний прилад е, собі сигнал джі пі ес, його не буде, так як е, антенну я не під'єднував поки що. Е, тест по спідометру ми будемо з вами робити завтра. Для вас це буде декілька хвилин, а для мене один день, але я вложу в відео його пізніше. Зараз я хотів би вам показати е, підсвітку, е, дальнє і, напевно, один з поворотів. Ну, щоб всі, всі не підключати, то при подачі плюса, так по карті є, при подачі плюса на е, провода відповідні, у нас буде загоратися е, індикатор, який нам потрібен. От так, наша підсвітка, дальнє, поворот. Зараз я захочу, я хочу вам показати його е, при вимкнутому світлі, щоб ви бачили такий, ну, реальний, реальні покази, бо тут світло трошки відбиває і воно чуть-чуть не те. Значить, увага! Виключаємо світло. Як бачите, підсвітка така янтарна, як на бі ем ве. От, дуже гарно, мені дуже подобається. Зараз вимикаю світло. От. Отак показує наш прилад. Як на мене, дуже гарно. Пишіть в коментарях.
Ну і зараз хотів би, так як спідометр ми будемо показувати пізніше, то я хотів би вам е- показати один момент. Значить, забігаючи наперед, даний прилад працює тільки від індуктивного датчика е- сі ді ай запалення. Тобто він розрахований на сигнал, я маю на увазі тахометр, е- розрахований на сигнал від індуктивного датчика. Я пробував ставити на вазовський комутатор, е, на ножку, де йде сигнал на тахометр радянський, показує він, ну, не дуже коректно, не так, як мав би показувати. Я ще вам продемонструю це. Зараз я, можливо, під'єднаю його до яви. У мене там сі ді ай запалення, і ми подивимося, як він працює. Але перед цим хотів вам ще показати, тут ззаді є кнопка. При нажиманні кнопки, от ми обираємо собі меню, там зараз джі пі ес-сигнал, і тут є Set, Set Rate Pulse. За допомогою даного меню ми вибираємо пульсацію, яку подає наш, скажімо так, індуктивний датчик. Тому що є там, коли сі ді ай запалення, умовно кажучи, один датчик працює там на два циліндра, є датчик на один, двотактні, чотирьохтактні мотори. Тому обов'язково треба вибрати, підкалібрувати пульсацію. В даному випадку в нас повинна бути один оберт, один оберт колінвала, це один, один пульс, скажімо так. І от ми вибираємо, у нас зажимаємо кнопку, коли появилось меню, і в нас вийшло один і вісім. Воно вже в пам'яті збережено, саме цей показник найточніше збігається з показами у мене на яві. Тому я поставив зараз один і вісім. От ще раз нажимаю, тримаю. Секунду. Нажимаю. Появилось меню один і вісім. Нажимаю ще раз, тримаю. один і дев'ять, два і нуль. Відпустив. Нажимаю ще раз, тримаю. І воно йде в зменшену сторону. Цей момент важливий при калібруванні тахометра. Обов'язково його врахуйте. Калібрується нормально, але ну, я до того трошки довго приходив, скажімо так. Вам легше, ви подивились відео і вже будете знати. Отож, друзі, зараз ставимо на мотоцикл Яву даний прилад. Показую вам, як робить тахометр. Далі ми будемо дивитися по спідометру і наш огляд дойде до завершення. Попереду багато цікавих проєктів, реально робота, скажімо так, не то, що робота не дає, просто робота є робота, і трошки мало часу залишається на отакі, такі от речі. Але я знімаю, вже є трошки матеріалу, тому слідкуйте за каналом, буде цікаво. Поїхали підключати тахометр. І так, друзі, я під'єднав е, проводок до датчика хола. Тут під'єднав провідок від тахометра, ну і поставив так його, щоб ми бачили два тахометри. Зараз попробую запустити яву, щоб було видно, як показує тахометр. І так, друзі, ви бачили, як працює тахометр, якось так трошки з запізненням. В принципі, оберти співпадають, але ну, не так, як би хотілося, так як тросиковий він якось приємніше окові. Ну і, в принципі, залишається нам е- перевірити швидкість. Якщо швидкість десь плюс-мінус так, як тахометр, то варіант не найкращий, чесно кажучи. Тому дочекаюся завтра, а ви декілька хвилин і перевіримо тахометр, скажімо так, в бою. Не тахометр, а спідометр. Тахометр перевірили. Друзі, пробуємо спідометр наш джі пі ес. Е- звіряємо з машиною Mercedes, для того, щоб розуміти, наскільки точно він показує. Ну і пробуємо всі режими. Рушаємо з місця. Як бачите, досить точно показує п'ятдесят, шістдесят, сімдесят. З деяким запізненням відчутно, я зараз попробую е, ну, взяти якусь усталену швидкість, щоб ми все-таки, ну, об'єктивно заміряли. Але я вже бачу, що показує він точно, просто там, е, умовно кажучи, він чуть-чуть з запізненням, так як сигнал йде з джі пі ес. Я буду їхати з однією тою самою швидкістю. І от зараз ми їдемо по спідометру, е, як бачимо, сімдесят п'ять. І тут сімдесят п'ять в нас, тобто от однаково їду. І стрілка, ну що саме цікаво, стрілка досить так активно реагує на зміну швидкості дев'яносто, дев'яносто. От я гальмую, і там, і там стрілка паде. Тобто нема такого зависання, як, наприклад, з тахометром. О, насправді, досить мені подобається така компоновка, тому що ні тросика, ні датчика швидкості, нічого не треба. Просто живлення і спідометр працює. Давайте, може, до там сто двадцять, грубо кажучи, десь наберемо, чи сто хоча б. сто. І там, і там. Отакий спідометр я буду ставити на їжа, нагадую. Хотілося зробити такий огляд для вас, щоб, ну, бо нема, реально, нема на так, іменно такий варіант нема. А мені хотілося не електронний все-таки, щоб цифри там писало, а е, стрілочний. Ну, більше мені він так подобається. Ну і щось нове таке було саме джі пі ес. От, але як я бачу, ну реально класно. Якщо в плані тахометра мені трошки там не, не подобається, що він такий, <clears throat> скажімо, нерухливий. Він також показує, але він так повільно набирає, повільно скидає. То тут, в принципі, стрілка з невеличким запізненням, але дуже така рухлива, скажімо так. От, зараз виїдемо на трошки кращу ділянку і можна буде, ну, скажімо так, набагато він точніший, ніж спідометр тросиковий, там, е, тому що там залежить від е, колеса, від шини, ну, коротше, там багато змінних, а тут якби по факту. От. Ну, дамо трошки їй. І зразу йде відлік кілометражу, там п'ять кілометрів, п'ять і вісім я проїхав. От зараз ми їдемо зі швидкістю дев'яносто кілометрів на годину.
Діапазон напруги е, ну, досить широкий на даний прилад. От, зараз в мене батарея сімнадцятивольтова від Девольта. От, але тим не менше все працює справно і адекватно. Ну, а тепер порівняємо з програмкою, <clears throat> навігатором. Така програмка Waze, хто знає, я нею часто користуюся для того, щоб розуміти порівняння з джі пі ес з джі пі ес, як так. сорок, сорок. Зараз якось усталений такий також режим. шістдесят, шістдесят. шістдесят сім, шістдесят сім. Ну, тобто працює однаково, як на мене. сімдесят шість, ну і тут десь стрілочкою сімдесят шість. Ну, мені реально подобається, як працює спідометр. А ви вирішуєте для себе.
Нагадуємо, увімкніть фари.
сімдесят три, ну тут сімдесят, сімдесят три так само. Так що отакий, друзі, спідометр. Проїхав я дванадцять і п'ять кілометрів вже. І так, друзі, вирішувати вам. Отакий прилад, наскільки можна було, настільки огляд зняв. Е, ви бачили, що швидкість показує він дуже точно, гарно показує. Тут якби взагалі проблем нема. Ну і якби не тахометр, то все було би ідеально. Е, тахометр трошки, чесно кажучи, мені е, не подобається, як працює тахометр. Можливо, треба, е, я ще думав, можливо, якийсь спеціальний датчик, не індуктивний е, датчик від сі ді ай запалення, бо тут якби пише е, сенсор. Е, типу спеціальний має бути сенсор. Але Е, від котушки, так як вазовський тахометр, він взагалі не працює. І від е, вазовського комутатора працює щось, щось типу схоже на, на покази від індуктивного датчика, але ще трошки більша погрішність. Тому, незважаючи на тахометр, сам прилад досить непоганий. Думаю, що я буду його ставити, ну а ви собі е, вирішуйте самі. Гарних вихідних, мирного неба, до наступних зустрічей, буде цікаво.